Привіт, кошенятки! Барабанний дріб! Перший в моєму житті обмін душ. Накопичувала героїв для цього роками, бо не дуже багато доначу. Але все ж таки щось нашкрябала, і в мене є тут декілька гідних претендентів для обміну. Зараз ми їх передивимося. І ще ми подивимося, як я діставала з 20-х таборів 100 там з копійками героїв, і скільки мені нападало п'ятірок з таборів для ось цього івенту обмін душ. Тож полетіли! Середній ярус героїв за 15 і нижній за 20, то прям смаколики. Можна брати кожного, тут без помилок, але то, що кому що потрібно. Ось, наприклад, там Кроха у нас взяла Людвіга, Хайзе в нас Альфріку обрав, хтось, я чула, про Фінлі питав, може, взяв собі в костюмі. Кого ж хотіла б тут би я? Ще скажу на кшталт першого ярусу за 10 котрий. Ось цю дівку я б брати не стала, не знаю, вона мене не вразила. Ханітра в мене є. Григорія, ну, непогано, але ніт. Рассел непогано, але ніт. Велла ще красовка, но вже не торт. <laughs> Ну, шуткую. Вона, ну, ні, вона класна, в принципі, може бути, але, ну, все ж таки щось не те вже. Ось другий ярус, кого б от прям, я давно, я пам'ятаю, хотіла Кобальта, я хотіла. Але все ж таки є більш гідні. До речі, Сірша і ось Кейтлін вбивці теж, ну, блін, класний івент, класний герой, Крістобаль. Він по типу як Кагібурада в мене, але він б'є, якщо 50% більше здоров'я, тоді він більше урона, а тут навпаки, якщо менше, тобто він такий герой десь в кутку стоїть зазвичай. Тут що? Людвиг, звісно, то звір. <laughs> То звір Альфріка, ой, моя волога мрія, моя <laughs> перша любов. Так, ну, і мені шотерів не вистачає, звісно, ну, жовтих, мені жовтих мало героїв, а тут ще й швидкий, ще й шотер, ще й класний, і ще й сім'я цирку. Ну, класно, в общем. Фріг, як я її про неї мріяла, щоб мені замінити на бронеріза. Я хотіла Каді замінити на бронеріза, Каді в костюмі. Потім я пробувала і Котурсу, потім повернула Каді, ну щось вона досі стоїть, тобто трішки краще відіграє, все ж таки. Ну, подивимось. І ось Фріг, в принципі, я теж хотіла. Еміліо в мене є, на кшталт Фінлі, він стоїть в мене обороні. І, в принципі, щоб для підсилення можна ж взяти в костюмі, ну, будеш там прям вообще вогонь зовсім. Але Я збираюсь замінити Фінлі на Аріс, тому, в принципі, для атаки мені використовувати Фінлі навіть без костюму теж нормально. Ну, тобто, в принципі, я не буду витрачати на костюм. Якщо б всі були так, а Фінлі не було б, може, я б і витратилася б. А якщо б Лепос був, може, Лепос в костюмі, то, може, я б на кшталт нього задумалась би. Так от, що я тут хочу? <laughs> Я хочу тут трьох персонажів, більш за всіх інших. Це Людвіг, то прям було б мощ була б по центру. Альфріка, ну блін, ну як же, ну вона така, може по своїх навичках вона сама тут ахіревша, коротше. <laughs> Ось, ну і, звісно, Фріг. Ось я по цих трьох я розмірковую. От якщо б в обміні була б ця єгипетська пташка, то тут би без питань <laughs> був би він. Але його немає і невідомо, коли він з'явиться, бо це достатньо нова карта. Тож молюся, щоб він не з'явився через один-два обміна, <laughs> не собі, не людям. Все. А тепер давайте подивимось, скільки п'ятірочок мені нападало з таборів 20-х для того, щоб я могла когось вибрати не тільки, наприклад, з 15-го, ну за 15, а й може і за 20 героїв на обмін. Поїхали! Почнемо одразу з відкритого Ренфілда. Це перша карта. Місткість таборів на той момент, коли я відкривала, складала 26 героїв. Ну, буду поступово їх просто відкривати та потім скармлювати. Не буду вам показувати той процес, просто поспіль всіх героїв. Отже, Ренфілд. Другий. Ух ти! І одразу перша п'ятірочка. І третя карта теж п'ятірочка. Ну, не буду на них загострювати увагу, просто потрібно швиденько відкрити. І бачите, в мене буде рахуватися кількість героїв відкритих, ви можете то бачити у верхньому лівому кутку, а в верхньому правому то скільки вже відкрито п'ятірочок. Отже, все я зібрала, зараз я їх скормлю і знову відкривати. Поділіться зі мною, скільки вам героїв потрібно відкрити, щоб одна п'ятірка випала, з якою регулярністю у вас падає. О, до речі, на 25-ту випала ще одна п'ятірка. Погнали далі, 27-й вже. Гунарчик. Елітний корм. І ось Зарнія вже випала. І магній, ахереть, вже 5 штучок за 35 героїв. Ну, типу, норм. Слухайте, ну норм. Наступний блок героїв, ну там вже вмісткість не 26, а 21 герой можна прийняти. Ось що тут буде за 20 героїв. Буде щось. Ну, з такими успіхами, як були, то тут повинно щось випасти. Давай. Я в тебе вірю.
О, щось, все, <laughs> здулося. Ну, гаразд. Далі вже 70 пройшли відмітку. Корм, корм, корм. Ух ти! Є вже шостий Рігард. <laughs> Нормас. Нормас. Ну, вже хоч одна, а то ж зовсім нічого не було. <laughs> Хоч одна вже рада й тому. Next, 87, 8. Ух ти, 89. Сьома п'ятірочка. Нормас. Це дуже приємно. Восьма п'ятірочка. Торн випав. Торн, так, Торн. Нормас. Цей блок ніяких нарікань немає. Все влаштовує. Дякую. <laughs> І добираємо залишки в таборі. Вже за сотню ми перейшли героїв, котрих я витягнула. Ага, тут немає. Отже, поки що в нас 8 штучок, але потім ще за декілька навчань у 20-му таборі я витягнула Хоргал. Ну, через 6 десь навчань випав Хоргал. Отож, бо він 117-й, ще потім в нас Джон. Отже, загалом 118 героїв і з них 9 п'ятірок. Це непогано досить. Якщо розділити, то на кожні 13 героїв випадає п'ятірочка, то, я думаю, непогано. А напишіть, як у вас то, більше, менше. А тепер саме складне, капець, я не знаю, кого обрати. Все ж таки я обираю зараз між двома. Це Людвиг і це Альфрика. Фріг, вона теж класна, але її ульта не унікальна. А ось ці два персонажі – це унікальні ульти, це насмішка, а потім ще бешене підсилення мани, розгін, то просто капець. І, звісно, її ульта, вона неповторна, ну більш нема такої ульти. Отже, кого ж обрати? А ви от кого от зараз от скажіть собі мені, кого для вас, <laughs> хто тут самий класний, поки я обираю. От напишіть мені. І потім порівняємо, коли я все ж таки зроблю вибір, співпали наше з вами бачення чи не співпали. Ну, давайте вибирати героїв. <laughs> Я їх вже приготувала. Так, раз, два, три, чотири. Три, чотири в этом мире. <laughs> Так, Регулярки можна, в принципі, всі скармлювати, але я не буду скармлювати оці костюми, котрі в мене є. Я, може, їх почну качати незабаром. Справедливість я, мабуть, буду качати тільки, якщо в неї буде на неї третій якийсь костюм, а так я її не буду качати. Якщо випаде з третім чи якимось там костюмом, то тоді да, Віка є, Каді в мене є, ці в мене всі є. Єдине, що Джуна в мене немає. Може, я потім Джуна почну качати, бо мені все ж таки потрібен жовтий шотер. Все ж таки він мені потрібен. Магні теж я почну качати, бо мені потрібен теж <laughs> магні, бо в мене немає магні качаного. Що тут ще? Це є, це є, цього я без костюму не буду качати, Торн є. Даміція, ну, скажу чесно, що у мене багато достатньо фіолетових діспелів. Так що вибрано тут 19 героїв. І я обираю Ханітру, бо в мене є одна Ханітра. Мені друга Ханітра, ну я думаю, нафіг вона не вперлася. Як ви думаєте? Хоча вона стоїть, може, потрібно її другу качати? Ну, як ви думаєте, навіщо мені Ханітра? Не хочу її. Грімбла я скармлювати не буду другого, бо стільки мільйонів, може, я колись і другого прокачаю. Окей. О, так кого ж обрати? А-а-а. Шуткую, шуткую, звісно, її. Обмін. Так. Не можна, не можна. А, ось вона, зіронька моя небесная. Ти вся моя. <laughs> Дивіться, які в неї очі. Все, буду палить вас напалмом всіх. Коротше, це буде в мене центр на ОБ. Так, Людвіг теж непоганий, але Альфа то є Альфа. І хоч, може, вона вже не така, от як тільки-тільки вона вийшла, вже, звісно, там купа є героїв, але вона така одна єдина. Все, получить. Ха-ха-ха-ха. Уф, один герой в мене є. Один. А зате який. Все, ховаємо під замочок <laughs> у шухлядку. І все, і буду качати її. Коротше, не дочекається в мене Лепьота, мабуть, свої прокачки. Наступна в мене буде качана Альфріка. Буду все-все-все в неї, щоб скоріше прокачати, буде вона мене божить на обовійнах. Все, просто навіть, щоб вона в мене була. <laughs> Не знаю, як там що, нехай вона буде в мене. <laughs> Бо я її так давно мріяла про неї, моя такиця. І мені подобається її світ, коли вона починає там ще ядом травити, коли не добиваєш її.
То вона там починає ще всіляку какашку розкидувати. Все. <laughs> На цьому в мене все. Всім пока. Цілую, люблю. Розказуйте, кого ви обміняли, якщо обмінювали. Все, на все добре, я щаслива. <laughs> Ой, до нових зустрічей. Цьома. Слава Україні! Героям слава! <laughs> Всім пока!